Цього року урядом для малозабезпечених родин з дітьми запроваджена допомога «Тепла зима». Хто має право на отримання, розповість начальник відділу виплати допомог Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради Надія Даніленко.
Малозабезпечені сім'ї з дітьми, які станом на листопад місяць були отримувачами цієї допомоги, які отримували допомогу як малозабезпечена сім'я станом на листопад місяць. Якщо вони не отримували, вони не мають права. Виплата проводиться на кожну дитину з малозабезпеченої сім'ї в розмірі 6500 і також на дітей внутрішньо переміщених осіб і для інвалідів першої групи також внутрішньо переміщених осіб. Ця виплата буде проведена в грудні місяці. Це одноразова.
Наразі проходить верифікація даних з перевіркою родин, які можуть отримати допомогу «Тепла зима». Більше 200 з таких вже опрацьовано. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.